Привіт, вітаю в себе на каналі. Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми з вами говоримо про нову ще одну досить важливу допомогу для українців в Польщі, яка, я надіюсь, спасе величезній кількості українців на, на території Польщі і е, здоров'я, і життя також в першу чергу. Давайте розбиратися, що ж це за допомога і кому вона може бути цікавою. Перед тим, як ми почнемо, попрошу тебе поставити лайк цьому відео для того, щоб його побачило якомога більше людей, і також поширюй це відео серед своїх друзів, в месенджерах, в соціальних мережах. Це дуже і дуже важливо. Отже, ми сьогодні говоримо про благодійний фонд, який називається «Gwiazda Nadziei» або українською «Зірка надії». І це фонд, який взяв до себе під патронат і зараз започаткував спецпроект, який покликаний подолати гепатит С в громадян України, які зараз знаходяться на території Польщі. Ми спочатку поговоримо про те, чому це важливо. В першу чергу це важливо, тому що дев'яносто відсотків українців, які мають гепатит С, не, навіть про це не здогадуються. Тобто ми спочатку поговоримо про загрози, скажімо так, для українців, потім поговоримо про те, як і де безкоштовно можна і продіагностуватися, і також отримати безкоштовне лікування. Одразу забігаючи наперед, скажу, що дуже хороша новина, що гепатит С лікується, і на відміну від України, в Польщі це можна зробити дуже і дуже легко, швидко і безкоштовно. Отже, про гепатит С. По-перше, він передається виключно через кров і викликає запалення печінки, а також може призвести до цирозу печінки. Хто хоч раз стикався там зі знайомими, які мають цироз печінки, знає, що це дуже серйозна хвороба, яка вже може призвести навіть до летальних випадків. Також гепатит С викликає в свою чергу рак печінки. Жодної вакцини проти даного типу гепатиту не існує. І, як правило, протягом багатьох років е, такої е, початкової стадії перебігу цієї хвороби немає жодних симптомів, тобто ви можете бути інфіковані і навіть про це не знати. Хоча е, і так воно, в принципі, і виходить, бо за статистикою дев'яносто відсотків українців не знають про наявність цієї хвороби в себе. Лікування гепатиту С в Польщі є абсолютно безкоштовним як для е, тих українців, які офіційно працюють на території Польщі, так і для е, українців, які просто-напросто мають статус укр, тобто для біженців. В загальному лікування відбувається дуже просто. Е, триває терапія е, в період від восьми до дванадцяти тижнів, і після терапії дев'яносто дев'ять Пацієнтів назавжди позбавляються гепатиту С. І е, якщо навіть ми говоримо про той один відсоток, кому це не допомогло, в них є додаткові ліки, які також допомагають подолати навіть е, там надтяжкі випадки. Тобто можна зробити висновки, що в Польщі повністю безкоштовно сто відсотків е, тих, хто хворіє гепатитом С, мають, можуть його вилікувати. І для цього потрібно е, звернутися до, просто до одного з закладів, про які ми сьогодні трохи пізніше поговоримо. А перед цим просто потрібно взяти направлення від свого сімейного лікаря в Польщі. І е, також цікава статистика, е, понад п'ять відсотків населення України е, має е, в себе в організмі гепатит С, і, як показує практика, лише кожен десятий знає про його е, наявність. Зараз ми будемо переходити, власне, до того, як безкоштовно продіагностуватись може кожен українець і безкоштовно вилікуватись. Але перед цим ще також скажу, що я робив в себе в інстаграмі опитування, і воно показує, що е, реально дев'ять з десяти людей е, не робили за останні п'ять років жодних тестів на наявність цього вірусу, що є дуже і дуже негативним показником, тому як ця хвороба розвивається, і чим більше вона розвивається, тим тяжче з нею боротися, скажімо так. Отже, тепер про хороше, про можливість безкоштовно продіагностуватися і безкоштовно вилікуватися. Патронат над даною акцією бере, як я вже сказав, благодійний фонд Gwiazda Nadziei. Це організація, яка в загальному підтримує людей з захворюваннями печінки, і цей фонд також, в свою чергу, допомагає біженцям з України, а також заробітчанам, які просто знаходяться на території Польщі. І на кожному етапі діагностики, лікування та захворювання ви можете розраховувати як на дружню розмову, дружню підтримку, так і на висококваліфіковане лікування. Посилання на їх офіційну сторінку і конкретного проекту по гепатиту С, і на посилання на саму Gwiazду Nadziei я залишу в описі під цим відео. І в загальному, якщо у вас є бажання, скажімо так, продіагностуватися безкоштовно, перевіритись, і у випадку, якщо, не дай Бог, у вас є гепатит С, його вилікувати, потрібно перейти просто за посиланням на їх офіційний сайт. Там є вся максимальна інформація, там є карта з лікарнями, де можна отримати ці безкоштовні ліки, а діагностику можна зробити на сьогоднішній день в будь-якому, будь-якій лабораторії, які є абсолютно по всій Польщі, від компанії Alab Laboratory. От, і посилання на їх сторінку я також залишу в описі під цим відео. Тобто інструкція досить коротка. Якщо ви хочете перевіритись, ви спочатку звертаєтесь в Alab, говорите там е, е, Безкошт... Говорите там слово просто «Україна» або кажете, що ви є з України, і вам безкоштовно вас роблять забор крові з вени, і через один-два дні у вас вже є готовий е, результат. У випадку, якщо у вас гепатиту немає, значить все ок, ви перевірились і можете далі жити собі спокійно. Якщо ж, не дай Бог, у вас є захворювання, е, далі ви просто знаходите на е, сайті цього проєкту е, бодай одну лікарню, яка знаходиться в вашому місті, йдете в неї, от, і якби з направленням від сімейного лікаря, і безкоштовно також отримуєте ліки, лікуєтесь, і буквально за декілька тижнів цієї хвороби у вас вже не буде, і ви можете також далі жити спокійно. Я думаю, що варто за такої, скажімо так, хорошої нагоди, варто і перевіритись, скажімо так, бо це є повністю безкоштовно, і у випадку, якщо у вас є ця хвороба, лікувати її, бо чим раніше ви її починаєте лікувати, тим легше буде від неї здихатися. Тож попіклуйтеся, будь ласка, про своє здоров'я. Я думаю, що ну, якби тут йде тільки затрата вашого особистого часу, тому як все є абсолютно безкоштовним, і даний благодійний фонд «Зірка надії», вони якби заохочують українців просто лікуватися для того, щоб бути здоровішими, і якби таким чином підтримують українців в Польщі. Також, якщо ви подивились це відео, але якби ви, ну, якби і у вас є якісь знайомі, які можуть мати подібні проблеми, просто перешліть їм це відео в соціальних мережах, нехай вони е, також зроблять собі тести і вилікуються. Я думаю, що це є дуже хороша новина, яка може спасти величезні кількості людей і зберегти як здоров'я, так і життя. Тож, дякую, друзі, всім, хто дивився аж до цього моменту. Це є дуже і дуже важливо. Буду вдячний вам за лайк і за поширення його в себе в соціальних мережах. Також свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео. От, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас, гарного дня і до нових зустрічей.